Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на шосте грудня дві тисячі двадцять третього року. Любі мої, вітаю вас з Днем Святого Миколая. Сподіваюся, ви всі отримали подаруночки, бо ви були чемні. Отож, яка сьогодні енергетика, що нам Миколайчик приготував? Ну, сама вибра-, випала. Туз пентаклів. Ой, ну а на дні колоди нашу нам сімка мечів? Ну, може, вона програється повітряною тривогою, а не обманом. Ну, хіба що то, що то. Туз пентаклів. Чудова карта. Це шанс, пропозиція, можливість, нова робота, нова пропозиція, подарунок. Сьогодні відкривається портал. Ось тут відкривається портал для можливостей. А вже які можливості ви підставляєте під свою ситуацію, що вам будуть пропонувати, чи це можливість щось розпочати. Дивіться, яка монетка, вона як сонечко, велика, промінчики від неї йдуть жовті, тепла. Доля дає на долонці вам сьогодні шанс. Можливо, це подарунки. Сьогодні ось ми всі збираємо приємні подарунки. Класна енергетика, такого запалу. Тузи – це завжди таке вау, класно. Це потужна енергетика. Ну, на дні колоди вже не така карта. Може, це, це така ну, карта взагалі-то хитрощів і маніпуляції, коли, бачите, хтось, кому ми довіряємо з нашого кола, наші знайомі, наші, ну, люди, від яких ми не сподіваємося чогось такого, виносять, ну, в даному випадку мечі, так, з табору. І тобто, як багато собі бере п'ять, вам залишає два. Ну, може це сьогодні програтися як, ну, хтось буде шуткувати, отак підмахувати, підколювати, зловтішатися, що ось ти не отримав чи отримав такий подаруночок якийсь не дуже. Ну, можливо, сьогодні саме так програється, але, ну, будьте уважні до свого оточення. А можливо, це хтось просто е, витягнув замість вас ваш подаруночок, так поділився вашим подаруночком без вашого відома. <laughs> Скуштував, зняв пробу. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні.
Що нам сьогодні допоможе? Ну, у нас такий день ясний, обіцяє бути сонечко, бо хмар нема, небо таке гарне, настрій буде гарний. Що допоможе? Дорога. Так? Кудись ми йдемо. Вісімка кубків – це карта, коли ми щось залишаємо, йдемо кудись. Залишати важко, але туди, куди ми йдемо, там буде перспектива, там буде ріст. Нам сьогодні це допоможе. Чи легко буде залишати? От тому що настрій такий класний. Ну, навіть до сьогоднішнього дня, ну, <laughs> я, мені важко щось інтерпретувати, тому що такий от класний день, подарунки, настрій, сонячна буде погода. І тут щось важко залишати. Ну, але карта в плюс, значить, це не буде нам важко залишати. Те, від чого ви йдете, чи, можливо, тому що та, ця пропозиція, яку ви отримаєте, буде, ну, така вау, класна, багатообіцяюча. І тому вам залишати те, що ви залишаєте, не буде, не буде сумно, не буде викликати у вас це негативні емоції, те, що ви залишаєте сьогодні. Можливо, ви переїжджаєте, з'їжджаєте. От, і це буде викликати у вас радість, перспективи нові, от такі якісь очікування класне, піднесення. А що нам буде заважати сьогодні? Що нам буде заважати? А, диявол! Спокуси будуть заважати. Земні блага будуть заважати. Ну, що для вас диявол? Тому що диявол – це козиріг, ну, тобто стихія землі, земні блага. Що для вас є, чим вас можна манити, на що? Тут і зрада, і трикутник, і заборонені препарати. Тобто, от так буде він вас приманювати, так буде хотітися вже щось спробувати, а можливо, викриється щось, так? Викриється як хитрість, маніпуляція. В нас на дні колоди була карта такої обману, то, можливо, по дияволу, як він в мінусі, то він викриється, той обман. Або вас все-таки надурять, скористаються вами. Тому будьте обережні.
Диявол – найбагатогранніша карта. Яким чином він буде вам заважати, куди вас буде тягнути, що викриється. Тобто, ну, будьте обережні сьогодні, тому що в позиції мінус диявол може викрасти ваші оці всі прив'язки, ваші хитрощі, ваші маніпуляції, то може все сьогодні вилізти вам боком. Заховаємо під такий класний туз пентаклів диявола, щоб він, ну, але це старший аркан, він найстарший зі всіх карт, тобто буде сильно проявлятися. Ну, заховаємо. Тузи також сильні карти. Заховаємо під туз і будемо сподіватися, що не буде заважати нам диявол. Ось такий сьогодні день, мої друзі. Я бажаю вам спокійного дня, ну, вдалого дня, радісного дня, щоб сьогодні ви отримали позитив, отримували тільки позитивні емоції. Даруйте позитивні емоції, приймайте позитивні емоції, щоб сьогодні був класний настрій. Даруйте подарунки, приймайте подарунки, будьте для когось подарунком, будьте вдячні за подарунки, зробіть собі свято, будьте для себе святом, будьте для своїх рідних святом. А я вас люблю, обіймаю. Дякую вам, що ви є в моєму житті. А хто ще не з нами, підписуйтесь, будь ласка, ставайте, <laughs> вступайте в ряди, в наше коло Зоряне Таро. Почуємося, па-па.